Вітаю! Пропоную вам попрацювати трошки в середовищі micro:bit. Його Коли відкривається середовище, можна знайти додаткові керівництва, що як робити. Я пропоную одразу створити новий проєкт. Вводимо ім'я проєкту, будь-яке на ваш розсуд. Коли відкриваємо це середовище, бачимо перед собою дві кнопочки під час початку та постійно. Ми можемо їх налаштувати. Блок постійно я прибираю, він нам зараз не буде потрібен. А при початку я хочу, щоб у нас показувався значок. Ось такий у вигляді сердечка. Потім була невеличка пауза. І наступним у нас буде значок ось такий. Якщо я поставлю ще паузу, то він у мене потримається трошечки і зникне. Переглянемо, що у нас буде відбуватись. Внизу кнопочка у мене вона з знаком Play. Відкриваємо. Бачимо ось таку плату micro:bit, на якій спочатку блимнуло і зникло наше сердечко. Можемо ще раз запустити на виконання. Бачимо, що воно у нас блимало. Далі, наступне, що ми можемо зробити, це використати додаткові блоки. Це у нас буде вже керування свого роду. Якщо кнопка А натиснута, а у нас є такі кнопочки на нашій платі, то я хочу, щоб показувалось слово Hello. Зробимо таку собі вивіску перед входом до якого-небудь кабінету. Відповідно, робимо ще раз кнопка А натиснута. Одразу стає неактивним одне з вікон, тому що не може бути два завдання для кнопки А. Вибираю кнопка Б натиснута і хочу, щоб показувався деякий значок. Цей значок ми зараз з вами самостійно намалюємо.
Просто натискаючи на потрібні світлодіоди, ми отримаємо ось такий, такий вигляд значка. Перевіримо, що у нас буде відбуватись. Бачимо, внизу наші сердечка поблимали. Далі, натискаючи на букву А, на кнопку А у мене з'являється слово Hello, пробігає рядочок. Натискаю на кнопку Б, з'являється хрестик. Це одна із можливих програм. Далі ми її можемо зберегти собі на телефон, на комп'ютер і в подальшому здати її на перевірку. Так, вибачаюсь. Завантажити файлик. Дивно, щойно була кнопочка, вже вона зникла. Внизу панель. Дивіться, тут є кнопка «Завантажити». І цей файлик, бачимо, завантажено до телефону. Можемо зробити іще одну програму. Я прибираю зараз всі зайві блоки, або можна створити новий. Так, мабуть, буде краще. Давайте створимо новий файлик. Для цього мені треба повернутися додому. Вибираємо новий проєкт, напишемо таймер. Ми знаємо, що перед початком якої-небудь події у нас зазвичай вмикають таймер. А що це може бути? Давайте спробуємо зробити такий таймер, щоб він робив зворотній відлік три, два, один, нуль, і потім у нас буде з'являтися значок серденько, яке пульсує. Прибираємо зайве.
Оберемо при початку. Можна було не прибирати. При початку показати число три, пауза тисяча мілісекунд або одна секунда у нас буде. тисяча мілісекунд. Дублюю, дублюю наші блоки два, блок паузи. Ну і давайте нехай у нас буде а, рядок старт. Показати строку. Замість hello ми пишемо англійською мовою старт, тому що наш micro:bit, він не сприймає кирилицю. Так, переглянемо, що у нас буде відбуватись. Все працює вірно, так як ми і написали. Ну і тепер давайте додамо сюди все ж таки значок сердечка і ще один значок сердечка. Плюс додамо сюди повтор, блок повторення. Можемо редагувати, змінювати наш алгоритм, перетягувати частини так, як нам це потрібно. Переглядаємо. Так, бачу, що у мене помилка, я не змінила другий значок.
Старт і наші блимаючі сердечка. Чотири повтори, так як ми і задавали. Далі у нас зупиняється наша програма. Таким чином можна створювати невеличкі плати для регулювання, наприклад, якихось перехресть, переходів або доріжок у шкільну, на шкільній ділянці, якщо є така потреба, і в такому сенсі працювати. Бажаю успіхів, можете пробувати інші завдання виконувати.